Привіт, друзі! Виникла в мене така ідея зробити ряд відеороликів про місця відпочинку людей Брусилова і не тільки Брусилова, мабуть, району. Самі-самі відомі місця, які були, які зараз є на даний час. Ідея заключається зняти такі місця і трошки історії розповісти. Зараз я знаходжуся е, біля лісу. Краківський, кажуть, у Брусилові ліс. Я не знаю, як то в інших місцях називає. В Брусилові кажуть Краківський ліс, який межує із Брусилівським лісом, той, що за гімназією. Ось таке чудове місце колись було. Про цей ліс згадує Володимир Святненко в деяких своїх розповідях. Якщо я не помиляюся, була така інформація, що цей ліс посаджений до Другої світової війни, <clears throat> десь в тридцятих роках. І, здається, він колись писав розповідь про свого діда, і там також згадується цей ліс. Я ще пам'ятаю, десь в кінці дев'яностих років це було дуже чудове місце. Тут була малина, тут були гриби. Цей ліс був дуже густий, дуже густий. На даний час, бачите, ой, цей ліс ніби пальми десь на узбережжі моря. Поодинокі дерева. Це середина лісу. Пам'ятаю, з іншої сторони ліса на початку там дуже багато було грибів, грибів лисичок. Зараз, бачите, це навіть не ліс. Я не знаю, як це назвати. Це тільки одна назва. Ніхто за ним не дивиться. Щось там трохи садять. А те, що садять, за ним просто не доглядають. Немає самого елементарного, це посапати чи тримером скосить парослі. Ось таке місце. На жаль, що такі місця відходять. Не знаю, що буде тут в майбутньому, хоча ще в двохтисячних роках тут відпочивали люди, пам'ятаю. Цей ліс був не дуже такий заросший. Зараз, бачите, щось посадили. Воно, звісно, не сильно приймається. Одна сосонка, там інша. Не знаю, буде вона рости, не буде.
І тут взагалі я не бачу нічого. Ось була засохла. І за таких природних, звичайно, умов воно рости не буде, але хоча б був би елементарний якийсь догляд за цим лісом.